Маринад мой настоявся вже чотири часа. Отакий вон перець. Я три перчини солодкого перцю взяла, а дві перчинки зеленого. Так якось його і не видно. Тут у мене вже уксус, усе. Зараз тільки добавлю чорного перцю, чайну ложечку і все. Горького перцю ми не хочемо. І буде добреньке. Якраз влізло півстакана оцету. І це все у мене влізло, помістилося. Гарно так пахне. Дуже гарно пахне. О, потім позаливаю та понакриваю кришками дай. Так, буду заливати я вже помідори. Вже на дворі воно почти темно. Тако перемішаю. То запах доладній. Я поналивала вже банки, ну так повненькі. А тут ще в мене осталося. Може, завтра ще куплю помідора якогось, да. Ще добре настоїться, нічого йому не буде, да ще залю. Ну, побачу, коротше. Витягла я вже сало, воно одрізала кусок. Ну, переділила на два кусочки, да одного. Це вже я їла, шкурку обрізувала тоді, як приїхала од Ірі. Це ж треба раді такого сала перевернути морозилку. А воно дуже добре м'яке, дуже добре. Ця шкурочка така, воно аж. Ой, дивіться, як вона висмаляна. Тверде. Картопля вариться, да зараз з помідором з банки, то мене в холодильнику солоний, ті, що я відкрила. Це буде взагалі яєць зараз нажару. І буде їда така, що й ну.